Люди донатять мені та іншим волонтерам свої останні кошти по п'ять, десять або п'ятнадцять гривень, а Міноборони пиляє мільярди на їжі для солдатів за допомогою штопаної перештопаної фірми «Скоти». Ці бариги переплюнули попередніх бариг вже в рази. Це результати відміни Прозоро, до слова, пише Кондратюк.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на сто двадцять мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє тридцять три мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, «С Н Т Інгулець», продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені З С У і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу е, армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.
А от військовий Дмитро Ярославський пише наступний. Это СМС моего друга, с его разрешения публикую, так как в его словах мысли большинства людей, что меня окружают. Мой товарищ Игоря Кондратюка, сын старший, пошел на фронт добровольцем и сейчас на передовой, сын известного продюсера. Таких случаев мало. девяносто восемь процентов людей, детей, чиновников и известных людей не воюют. Это вообще феномен, требующий изучения. Почему так? Значит, родители не верят, что делают, не верят в правительность, в правильность своей политики и политики Украины. Почему такой разрыв между словами, лозунгами, патриотических заявлениями и желанием их защищать и отстаивать семьями? Значит, просто рубят капусту, подыгрывают Западу и говорят в эфирах и на местах, что нужно в тот или иной момент конъюнктурно. Это тоже потеря контроля. Чиновники сами не до конца понимают, что происходит, не верят в хороший исход, не контролируют коллективно, что происходит, и на всякий случай врут и убирают детей подальше. Чувствуют, что все временно, Шатко, и в любой момент их выкинут или все закончится. Детям говорят, неизвестно, что дальше будет и со страной, и со мной, так что лучше, а там посмотрим. Я думаю, где-то так. Люди потеряли понимание, ощущение, что это наша страна, и мы ею управляем, и влияем на ее будущее, и строим, и стоим за нее. Сейчас этого нет. Умирать и становиться инвалидом на фронте – это отдельно, а управление и принятие решений – это отдельно. Люди все видят, и им не хочется, чтобы их использовали. А Ігор Кондратюк ще декілька років тому запропонував чудову формулу, яку можна інтерпретувати по-різному. Ми б ще додали декілька пунктів, таких як довічна та конфіскація майна. За її умовами, мешканці звільненої території ОРДЛО мають на десять років втратити виборче право або виїхати за кордон. Кондратюк пропонує дати мешканцям окупованого Донбасу визначитися, чи хочуть вони жити в Україні. Мешканцям так званого ОРДЛО протягом місяця з моменту повного відновлення влади Києва потрібно визначитися, чи хочуть вони жити в державі Україна. Хто не хоче, протягом трьох місяців покидають Україну у будь-якому напрямку. Україна їм за це виплачує виїзні. З умовою не повертатися в Україну протягом п'ятдесяти років. Після виїзду ті, хто залишиться на десять років, втрачає своє виборче право в Донецькій та Луганській областях обиратися на виборчі посади та служити в поліції протягом десяти років матимуть право лише ті, хто з початку літа дві тисячі чотирнадцятого року мешкали на підконтрольній Києву території, викладає свої пропозиції Кондратюк. Особи, які були причетними до організації так званих референдумів на Донбасі і залишаються жити в Україні, мають втратити виборче право назавжди. При цьому шоумен зазначає, що під час виконання цих пунктів Росія мовчить, ніби в рот води набрала. Шоумен зазначив, що формула працює в умовах типу ідеального газу. Всі країни дотримуються міжнародного права і встановлених кордонів між країнами. Формула Кондратюка спровокувала бурхливу дискусію користувачів у коментарях. У пропозиції знайшлися як прихильники, так і противники, але багато хто вказував на їх нереалістичність. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.